Вітаю в ефірі спецпроект телеканалу ВІТА «Вибір дві тисячі дванадцять». Оперативна інформація з дільниць далі. О восьмій ранку виборчі дільниці Вінниці відкрились для голосування. Наш кореспондент Марія Бомбело побувала на одній з них і подивилась, як проходило голосування у перші години виборів.
Ми знаходимося на виборчій, на виборчій дільниці нуль п'ятдесят один п'ятсот сорок один. Збори розпочалися в сім годин п'ятнадцять хвилин. При присутності всіх членів виборчої дільниці з'явилося двадцять три члени при кількості двадцять чотири, при кількості спостерігачів. Всі подивилися, сейф був запечатаний, в нас бюлетні зійшлися, все було нормально. Значить, кабінок для голосування в нас вісім, урн для кидання чотири, які знаходяться на уча-, на дільниці, і дві переносних урни, які підуть на, для виборців, які будуть голосувати на дому.
Зараз ви бачите, як запечатують скриньки для голосування для тих, хто голосуватиме за місцем проживання.
Можна зробити один тридцять сім. Да.
А я вже давно не спала і хотіла, що то, ви знаєте, таке почуття, щоб піти поголосувати. Я думаю, щоб полегшилося життя нам, нашим дітям, нашим внукам. Може, пенсію добавлять, може, комунальне чуть зменшать. Ну, надіємося на улучшення життя.
Частина людей проголосувало. Є в нас випадок, що жінка спортила бюлетень, от вона на даний момент пише заяву, і ми їй маємо право видати другий бюлетень, і вона повторно проголосує за того, за кого вона хоче.
Я уже на выборах участвую более десяти лет, так что это еще нормально. <laughs> Было и хуже. Так что, ну, такие вот, ну, неорганизованность с утра была.
Якісь ви помітили порушення?
Единственное, что суматоха, так как все нервничали, это естественный процесс, так что считаем, что это все нормально. С точки зрения, как наблюдателя, я считаю, что это нормально.
Все члены комиссии явились вовремя, наблюдатели тоже вежливо к нам относятся, без всяких претензий к ним. Так что я очень довольна пока.
На восьму тридцять ранку на виборчій дільниці п'ятсот сорок один проголосувало двадцять дев'ять чоловік. За словами голови виборчої комісії Галини Осадчої, це півтора відсотку від загальної кількості виборців. Марія Бомбело, Валерій Шпак, телеканал «ВІТА».
За інформацією нашого репортера Марини Микитенко, по одинадцятому округу усі сто десять дільниць відкрились вчасно. Порушень немає. В селі Писарівка Вінницького району за ходом голосування слідкує наш репортер Олена Гук. Це село знаходиться в дванадцяти кілометрах від обласного центру. В ньому сімсот хат. На все село є одна дільниця. Олена Гук з нами на зв'язку. Олена, розкажи, як проходить голосування на селі.
До Писарівки з Вінниці треба їхати близько двадцяти хвилин. Там є один клуб, і саме він знаходиться в центрі села, і саме в ньому знаходиться виборча дільниця. Сказати, що тут зараз людно, не можу. Селяни не поспішають голосувати на цю мить, і третина села не проголосувала. На запитання, чому так, більшість з них каже, що багато роботи на городі та по господарству. Але ми вже поспілкувалися з деякими писарівчанами. На камери, на камеру в основному жаліються, кажуть, в селі немає роботи, єдина можливість заробити грошей – це, це на виборах.
Дякую.
А ще вони згадують, як колись день виборів для них був святом. Перед дільницею тоді накривали столи, лунала музика, а замість екзитполу виборцям на виході пропонували чарку і закуску.
Дякую, Олена. Це була наш репортер Олена Гук з села Писарівка Вінницького району. Більше про це дивіться в наступному випуску о дванадцятій сорок. За словами диспетчерів служби оперативного реагування «Цілодобова варта», на цю годину грубих порушень на виборах у Вінниці не було зафіксовано. Люди скаржаться переважно на відсутність їхніх імен в списках. Повідомляти про порушення можна за телефоном п'ятнадцять шістдесят. Про те, як проходить голосування в тюрмі, розповість наш репортер Ірина Дідух в наступному випуску о дванадцятій сорок. Зараз вона працює в виправній колонії номер вісімдесят шість. На виборчій дільниці, яка розташована в четвертій школі, зафіксоване порушення. Там зараз працює наш репортер Слава Зарубінська. Слава, розкажи, що там сталося.
Як нам повідомила заступник голови дільничної виборчої комісії, що розташована в четвертій школі, порушення було зафіксовано поза, поза дільницею. Вона каже, що біля школи стояли якісь люди зі списками, що, що це за списки, невідомо. Загалом, каже Ксенія Семенова, виборча активність з самого ранку дуже висока. На цій дільниці має проголосувати тисяча дев'ятсот вісімдесят сім людей. Це вважається великою дільницею. Наразі голосують переважно люди старшого віку.
Дякую. Це була наш репортер Слава Зарубінська з виборчої дільниці в четвертій школі. Більше про це в наступному випуску о дванадцятій сорок. Загалом по країні вибори стартували спокійно за оцінкою спостерігачів від ес ен де. З подій на дільницях з запізненням на десять хвилин відкрилися вісім виборчих дільниць у Львові. І там же у Львові на виборчій дільниці після голосування помер сімдесятиоднорічний чоловік. Попередній діагноз – в нього відірвався тромб. Усе це повідомляє інформагентство «Інтерфакс Україна». У Городоцькому районі Хмельницької області на одній з виборчих дільниць замість партії «Собор» штамп вибула у виборчих бюлетенях поставили навпроти партії «Свобода». Це повідомляє агентство «Уніан». І ще одну новину дає агентство. У Києві окружний адміністративний суд заборонив проведення будь-яких масових заходів до дванадцятого листопада. Це все на цю годину. Більше інформації дивіться в наступному випуску о дванадцятій сорок. До зустрічі!